У житті кожного з нас є миттєвості, на які ми чекаємо з особливим хвилюванням. Одна з них – початок нового навчального року. Здавалося б, звичайна щорічна подія. Між тим, у сучасних умовах вона набуває нових рис. Ми повинні усвідомити, що сьогодні зі стін навчальних закладів у велике життя мають виходити компетентні особистості. Навчально-виховні заклади району – це та школа життя, те освітнє середовище дитини, в якій вона повноцінно живе, набуває досвіду взаєморозуміння з навколишнім світом, навчається гармонійним стосункам з педагогами, батьками, однолітками, обирає особистий життєвий шлях, індивідуальну траєкторію поведінки у суспільстві. У минулому навчальному році перед освітянами району було поставлене особливе завдання – навчати й виховувати творчу, гармонійну, розвинену особистість. Адже сучасна школа повинна втілювати принципи гуманності, духовності, толерантності у взаємостосунках між усіма суб'єктами навчання. Златоустівська загальноосвітня школа 1-3 ступенів розташована на території Златоустівської сільської ради. За державною програмою «Шкільний автобус» навчальному закладу було надано два автобуси, які підвозять до місця роботи та навчання 150 учнів та 7 вчителів із 6 сіл. У школі навчається 178 учнів, працює 24 педагоги, 8 з яких мають вищу кваліфікаційну категорію. 7 років школа працює за інформаційно-технологічним профілем. У 2010 році на базі закладу функціонував міжшкільний факультатив з інформатики для учнів навколишніх сіл. На базі Златоустівської школи створені умови для успішного навчання та повноцінного відпочинку дітей. 2 роки поспіль працював літній пришкільний табір «Сонечко», який відвідували учні 1-4 класів. Завдяки коштам батьків та спонсорській допомозі товариства з обмеженою відповідальністю «Росія» у таборі було організовано дворазове харчування.
У нашому районі створено сприятливі умови для якісного використання в управлінській та навчально-виховній діяльності можливостей комп'ютерно-інформаційних технологій. У Рибинській загальноосвітній школі 1-3 ступенів перші комп'ютери з'явилися у грудні 1999 року. Для невеличкої сільської школи ця подія тоді стала справжньою сенсацією. Це дозволило проводити уроки інформатики, використовуючи комп'ютерну техніку. За півроку у школі не залишилося жодного вчителя, який би не опанував навички роботи з комп'ютером. З того часу, за рахунок варіативного компонента, гурткової та позакласної роботи, комп'ютерний клас можуть відвідувати вчителі, учні школи, діти старшої групи дитячого садка та їхні вихователі. За 11 років завдяки професіоналізму вчителя інформатики Гринь Лариси Вікторівни комп'ютерний клас став одним з найулюбленіших кабінетів школи. У цьому можуть переконатися батьки учнів, гості школи під час відвідування семінарів, відкритих уроків, позакласних заходів. Зараз комп'ютерний клас обладнаний 18 комп'ютерами, мультимедійним проектором та інтерактивною дошкою. Це дозволяє розширити потенціал кабінету інформатики, розробляти навчальні заняття з мультимедійним супроводом, урізноманітнювати види та форми діяльності учнів на уроці, створювати навчальні проекти. У великому затишному класі завжди відкриті двері для проведення заходів з дотримання сучасних умов. Уроки, факультативні заняття, гурткова та позакласна робота. Педагоги школи вже давно використовують комп'ютерні технології, що робить їх спілкування з дітьми більш змістовним, насиченим, динамічним та результативним. Учителі та діти звертаються до матеріалів інтернету, а саме електронних підручників, довідників, енциклопедій. Із задоволенням працюють на інтерактивній дошці, виконуючи різноманітні вправи. Учителі російської мови працювали над створенням електронного підручника. Уже багато років жодна педрада, методичне об'єднання, батьківські збори не проходять без мультимедійних презентацій з досвіду роботи. Комп'ютерний клас Рибинської школи – це середовище, де учні та їх наставники відчувають радість від подолання труднощів під час сприйняття великого обсягу інформації. У цьому освітньому просторі немає лінощів, пасивності чи очікування поганої оцінки. Колектив Рибинської загальноосвітньої школи сповнений планів на майбутнє.
Сьогодні Ольгинська загальноосвітня школа першого-третього ступенів – це 266 учнів, 14 класів, 26 вчителів з вищою освітою, серед яких 8 мають вищу категорію, 2 – звання старший учитель, 1 – учитель-методист. Школа – це живий організм, який не можна уявити без управління. Роль двигуна учнівського і педагогічного колективів ось уже 25 років поспіль гідно виконує директор школи Кивенко Альбіна Вікторівна, спеціаліст вищої категорії, старший учитель. Учбовий заклад знаходиться на території Ольгинської селищної ради, до складу якої входять села Пільне та Лісне, станції Велика Анадоль та Південно-Донбасівська. Відповідно, діти, що мешкають на території населених пунктів, навчаються у школі. Впроваджуючи програму «Шкільний автобус», навчальному закладу в 2006 році був наданий автобус для підвозу 61 учня та 4 учителів. Це зробило шлях дітей від дому до місця навчання і навпаки значно безпечним. За останні роки школа матеріально збагатилася. Завдяки районному відділу освіти з'явилися комп'ютери, а зусиллями мецената школи, колишнього випускника Сидоренка Володимира Вікторовича, телевізори, оргтехніка, інтерактивна дошка, мультимедійний проектор, музична апаратура, комп'ютерний клас підключено до мережі інтернет. Він – постійний гість шкільних свят, випускних вечорів, активно цікавиться потребами школи, переймається її проблемами. Багатою завжди була школа на таланти, і не тільки учнівські. Так, у 2001 році був створений учительський вокальний ансамбль «Горлиця», учасниці якого за фахом – педагоги. Постійний керівник колективу – Дробяза Інна Іванівна. Жоден із заходів у селищі не відбувається без їх виступу. До репертуару колективу входять понад 50 пісень. Це українські і російські народні та авторські пісні, які виконуються як під акомпанемент, так і акапельно. Багато років поспіль ансамбль бере участь у районних оглядах учительських колективів і є їх призерами. А у 2007 році в місті Маріуполь на обласному фестивалі учительської художньої самодіяльності посів друге місце. Крім цього, ансамбль є постійним учасником районних фестивалів, конкурсів, має нагороди та подяки.
З 2006 року жіночий колектив завоював звання народного, а у квітні 2011-го відзначив своє десятиріччя звітним концертом, на якому були присутні представники району та мешканці селища. Ансамбль тісно співпрацює з місцевим будинком культури, директор Сірик Ірина Вікторівна. За роки існування колективу учасниці здружилися. У часи дозвілля відбувається обговорення не тільки творчих питань, але й проблем сімейних та педагогічних. Бо як не кажіть, а вчитель завжди залишається вчителем. І це не професія, це стан душі. І тому ми, колектив Ольгинської загальноосвітньої школи, чітко усвідомлюємо, що головна мета учителя – допомогти дитині знайти себе в житті, відчути свою значущість у суспільстві. А ще навчати реалізувати всі ті позитивні якості, які вона принесла з собою у світ. Волноваська загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 7 знаходиться у мікрорайоні Північний, де мешкає 730 дітей. Протягом багатьох років учні школи посідають призові місця у районних та міських спортивних змаганнях. З волейболу перше-друге місце, веселі старти четвертий клас – третє місце, з легкої атлетики – друге місце, спартакіада з шахмат – друге місце, з баскетболу – друге місце. Таким результатам сприяє хороша фізична підготовка дітей та матеріальна база. У школі два спортивних зали, клас хореографії. А стадіон змінюється з кожним роком. Заасфальтовано волейбольний та баскетбольний майданчики. У 2006 році за ініціативою міського голови Сергія Володимировича Демченка було побудовано міні-футбольне поле зі штучним покриттям. Та головний подарунок від міської ради школярі та мешканці мікрорайону отримали в поточному році – тренажерний майданчик. Незалежно від пори року та дня на стадіоні завжди багатолюдно. Постійно проводяться районні та міські змагання з футболу. З 6 по 17 червня 30 дітей міських шкіл оздоровлено у пришкільному таборі «Сонечко», кошти на утримання якого надав Демченко Сергій Володимирович. Батьки, учні, педагогічний колектив Волноваської загальноосвітньої школи номер 7 щиро вдячні міському голові за турботу про підростаюче покоління.
Педагог без любові до дитини – це все одно, що співак без голосу, музикант без слуху, живописець без відчуття кольору. Йдеться про мудру, добру і вимогливу любов, що вчить жити. Роздумуючи над компонентами педагогічного таланту, Іван Франко писав: «Усяким людям всякі дари. Одному ясний сильний ум, що не знаходить в світі пари, другому рій крилатих дум, що мов орли летять за хмари. Для інших руки золоті, що очі бачать, руки вдіють. Який же дар дістали ті, що так дітей учити вміють? Мені здається, в скарбі тім любві найбільш дісталось їм».